І всім привіт, друзі! З вами я Діма, і сьогодні ми будемо, то есть я буду робити обзор на дорогу і на другу зупинку. Ой, блін. І на другу зупинку. Спочатку у нас зупинка Паранська, а потім йде Рамурська. Ну, спочатку ми це все будемо об'їжджати, і це буде пряма дорога. А ми будемо іще об'їжджати в об'їзну дорогу. Ви ще не знаєте, що це така об'їзна дорога. Ну добре, так уже їдемо. Так, перша зупинка Паранська, друга зупинка буде Рамурська. І це ми зараз їдемо впрямо. Тут Смір аквапарк. Ага. Їдемо вот так от просто. Якщо ви до мене захочете телепортуватися, то я вам на всякий случай показую. Так, тут нікого немає, поворачуємо. Поворачуємо. І вже ми бачимо другу зупинку. Сразу треба я тут трошечки закольотися, тому що, ну, це неправильно якось. Якщо я їду по той стороні, то должна тут ну, бути зупинка, а тут вікна. Так що, ізвиняйте. Так, Рамурська. Ага. І ми знову на Паранською, потому що я спеціально тут сюди прилетів, потому що зараз я вам буду показувати, як в об'їзну дорогу. Дивіться. Стаєте, от, как будто за вами приїхав тут автобус і <laughs> їдете з тої зупинки. Просто раз, два, три. Так, Сміна аквапарка 5. Так, друга зупинка буде Рамурська. Так, ми їдемо прямо. Прямо через ті гарні будинки. Кстати, я строю новий будинок. Поворачуємо от сюди аж. І от сюди аж. І тут как будто ремонт дороги роблять, і я от сюди поворачую. Поворачую. І ми на Рамурською. Используйте ці лайфхак, друзі, як ви там говорите, тут от біля статуї. Ну, і знаєте що? Зараз ми ще перевіримо всі дороги. Так. Оце от весь город. Оце весь город. Поки що це от весь город. Довольно великий він, да. А що ви думали? І зараз тут летимо аж от сюди аж. Так, приземляйся. Так.
Так, а так от перелазимо. І зараз, у кого є там телефон, якщо ви дивитеся це на планшеті або на ноутбуці, то тоді візьміть щось і просто таймер включіть, і вам це там покаже. Так, їдемо. Раз, два, три. Включайте. Ой. Забув так включити. Раз, два, три. Так, все. Такі от види на дома, вони такі гарні. Все поки що паранчику проїжджаємо, їдемо на Рамурську. Так, або ви по відео бачите, як це довго. Ну, коротше, ось тут зомбі. Ей, зомбі, дайте мені пробігти. Не мішайте, я запишу ролик. Блін, глухий, блін. Рамурська. Опа, дяга. Ми приїхали на Рамурську, а тут двор такий. Тут двор такий, ну ви ще, мабуть, о такому місті ще не знали. Ну, це двор тут, це вже потом. Добре, дякую за просмотр, друзі дорогі. І всім до побачення. А я поки що йду. Прилечу, чая поп'ю. Все, всім до побачення.